Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Зволожене та об'ємне волосся – це просто. Ельсев Гіалурон Пламп із гіалуроновою кислотою. У 10 разів більше зволоження від коренів до кінчиків. Волосся зволожене до 72 годин. Удвічі більше об'єму без обтяження. Спробуйте лінійку засобів для догляду за волоссям номер 1 в Україні Ельсев Гіалурон Пламп від L'Oréal Париж. Адже ви цього варті.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Улюблені поєднання знайомі кожному на чолі з легендарною київською котлетою. Українська лінійка KFC. Смак, що не потребує пояснень.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Купуйте вигідно в Метро. Знижка до 30% на понад 60 позицій святкових наборів солодощів та шоколадних фігур.
27-28 грудня в КВЦ Парковий з 11 до 19. Новорічний цирковий фестиваль «Королі магії» і грандіозне шоу від легендарних Magic Brothers.
Вас ніщо не повинно стримувати. І точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію проти жару та болю.
Він пахне неймовірно. Чужинець! Чужинець!
Я пірат!
Погляньте, що тут!
Це стійкий 24/7 дезодорант Old Spice.
Ніхто не може пахнути так приємно настільки довго.
Я на морському коні.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Мрієте подарувати родині свято? Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримайте комфортне повернення до 100 днів плюс кешбек до 20%. Райфайзенбанк.
Маску взяв?
Взяв.
Антисептик?
Так.
А памп випив?
Забув.
Ану швидко пити памп. Памп. Одна таблетка пампу в день сприяє нормальній роботі імунної системи. Памп містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинк. Памп для підтримки імунітету.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. Саме тому я ретельно піклуюся про нього, особливо під час фарбування. Крім Супрім – перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка готує, крем-фарба захищає, маска огортає, колір, про який ти мрієш, догляд, на який заслуговуєш. Шварцкопф Крім Супрім для різної тебе.
Головний біль знає, наскільки інтенсивний рівень стресу, втоми та виснаження переживає ваш організм. Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за 15 хвилин. Фармадол Макс – це потрійна формула, розроблена для усунення болю. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Від Фармак.
Сьогодні о 21-й.
Добрий вечір, Україна, привіт!
Новий вечірній квартал.
Це буде фурор.
Стоп, стоп, якщо ти саме той Джек з Титаніка, намалюй мене, як тоді на Титаніку.
Ти так змінилася, я боюся, що в мене не вистачить олівців.
Найкращий гумор від душі.
Давай покажемо зараз цій русні.
А що ми їм покажемо?
Акт злісної непокори ворогу.
Та для душі.
Хто там телефонує?
Везе. А хто це?
Володимир Зеленський.
А Женя зараз не може подойти до телефону, да? Він то багато на себе взяв.
Новий вечірній квартал. Сьогодні о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Готуємо разом з понеділка по п'ятницю.
Це дуже смачно.
Кожного дня особливі рецепти. Понеділки готуємо страви без м'яса. У вівторок чоловіки головні на кухні. Це буде просто і смачно. По середах дні дитячих сніданків. У четвер готуємо світові хіти кулінарії. П'ятниця – ароматна випічка від Валентини Хамайко. Ще більше рецептів на будь-який смак. У сніданку.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
З понеділка по четвер.
Це хлопець твій знайомий? Брат.
Українські серіали о 20-й.
Я напала на слід. Єгор 3 дні до загибелі жив в готелі Ліберті.
За кожними дверима цього готелю
Наш новий старший адміністратор Валерія.
своя таємниця.
Всім є що приховувати.
Весь час вона лізе в чуже розслідування.
Я стільки тебе кохала, а ти їдеш, коли ти мені так потрібен.
У кожній таємниці є ключ до правди.
Вбивці мого брата досі на свободі.
Та чи готова вона її почути?
Якщо Самойлов дізнається, що Єгор твій брат, він... Не хочу, щоб ти так ризикувала.
Їх треба зупинити.
Ключі від правди. З понеділка по четвер. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Проти закрепу Нормолакт. І все вийде.
Щоп'ятниці о 15:45.
Такого ніде в світі я не бачив, тільки в Харкові.
Дмитро Комаров спуститься у харківське метро.
Унікальний експеримент. Починаємо. Розганяємося, ось пасажир на платформі.
Світ на виворіт. Україна. Новий сезон. Щоп'ятниці о 15:45 на 1+1 Україна. Музична платформа України. Сьогодні о 23:00.
Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Ти готова?
Не зовсім. Цей тиск на ясна від зубних протезів. Не хвилюйся, Люба, я допоможу тобі вирішити цю проблему. Корега Макс Фіксація плюс комфорт зменшує відчуття тиску і забезпечує комфорт протягом усього дня. Якби ваші ясна могли обирати, то обрали би крем Корега.
Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Хочеш міцне та густе волосся? Спробуй новинку Elseve Growth Booster. Ефективна сироватка із запатентованим Амінексил R. Зміцнює волосся від коренів, до 10 разів менше ламкості, збільшує густоту волосся. Плюс 7 тисяч нових волосин уже за 6 тижнів. Elseve Growth Booster від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
А якщо ніс і грозить, і дощить одночасно?
Додатковий засіб для відновлення носового дихання при різних симптомах нежитю. Мені важливо, що Снотті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Снотті носик не грозить.
Снотті, щоб носик дихав, а не грозив.
Є моменти, коли зв'язок, ну, дуже-дуже важливий. Як от для Андрюхи посеред траси без зв'язку, який взяв і відправив смс. Бро, радіатор все. І отримав у відповідь безцінне. Поняв, лечу. Чи для Юри, який пише коротке 450 посеред ніде, і хтось із полегшенням видихає. Або коли світло робить йок, тьотя Валя кнопає дяді Колі «Я ок», і на душі стає краще. Бо навіть без зв'язку є смс із космосу завдяки Starlink. Без жодних доплат. І тільки в Київстар.
Прийшла зі школи, почала кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує, тому що допомагає, тому що український.
Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Прикордонники повертаються з новим сезоном на другий курс. Дивіться продовження улюбленого серіалу 17 листопада на Київстар ТБ.
Для всіх є щось нове на Київстар ТБ.
Онучку, щось ти прихворів і носик геть не дихає.
Для закладеного носика пшик. Пшик – це шведська морська вода, що багата на мінерали та корисні мікроелементи.
Пшик до носка, сопельки з носика.
Прагнеш омолодження? На 7 років молодша шкіра з кремом Revitalift Laser від L'Oréal Paris потрійної дії з гіалуроновою кислотою, вітаміном С і пептидами, щоб освітлити, підвищити пружність та допомогти розгладити зморшки. А для шкіри навколо очей новий крем Revitalift Laser. Мішки під очима менш помітні усього за 15 хвилин. Адже ти цього варта.
Горло хвореньке.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Дякую, мамо, за лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Savex Premium. Робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Savex. Побач різницю.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Свято наближається, свято наближається, свято наближається. Смак свята щедро розділи на всіх, із Кока-Кола радість відкривай. Святкуй з Кока-Кола.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Сьогодні о 23-й. Прем'єра. Головні пісні року від українських зірок. Справжні емоції та щирі почуття. Музична платформа України. Прем'єра. Сьогодні о 23-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Сьогодні о 21-й.
Добрий вечір, Україна! Привіт!
Новий вечірній квартал.
Це буде фурор. Стоп, стоп. Якщо ти саме той Джек з Титаніка, намалюй мене, як тоді на Титаніку.
Ти так змінилася, я боюся, що в мене не вистачить олівців.
Найкращий гумор від душі.
Давай покажемо зараз цій русні.
А що ми їм покажемо?
Акт злісної непокори ворогу.
Та для душі.
Хто там телефонує?
Везе. А хто це?
Володимир Зеленський.
А Женя зараз не може подойти до телефону, да? Він то багато на себе взяв.
Новий вечірній квартал. Сьогодні о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Пані та панове, 28 грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». 28 грудня о 20-й на 1+1 Україна.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Добрий день.
Добрий день.
Це